Про мирні часи, коли в нашому інфополі було дуже багато пана Медведчука.
Було багато
От зараз не про нього, про братів, тому що братів Віктора Медведчука і Тараса Козака.
братів Медведчуків.
Це народні депутати, нагадаю. І зараз їхнім братам вручили підозри. Встановлено, що Сергій Медведчук і Богдан Козак причетні до фінансових махінацій. Вони задіяли львівську компанію із виробництва будівельних матеріалів. Нею управляли як бенефіціарні власники. Частину продукції не обліковували, а продавали нелегально третім особам. І внаслідок цього до держбюджету не надійшло понад 75 мільйонів гривень податків. Ці кошти спрямували, аби фінансувати війну Російської Федерації проти нашої держави. Братам екснардепів, директору та головному бухгалтеру підприємства загрожує до 5 років позбавлення волі. Нагадаю, це все ще от там не тільки Медведчук і Тарас Козак, вони були злодіями, м'яко кажучи, так, нехорошими людьми, але й родичі їхні теж відмітились, брати.